Найабсурдніша ідея, яка принесла 1,5 мільйона доларів. Уявіть собі, домашній улюбленець, який нічого не їсть, не потребує догляду і не доставляє проблем. У 70-х роках ХХ століття Гері Дал із Каліфорнії вирішив, що цей улюбленець – звичайний камінь. Все почалося з жарту з друзями, але Гері сприйняв це серйозно. Він створив спеціальну коробку з отворами для дихання та написав гумористичну інструкцію, як доглядати за своїм Pet Rock. Камінь позиціювався як справжній вихованець із вигаданою історією породи. До святкового сезону камінь став хітом. Люди купували його як жартівливий подарунок, а ЗМІ підхопили ажіотаж. За кілька місяців Гері продав понад 1,5 мільйона камінців, кожен за $4. Популярність Pet Rock зникла так само швидко, як і з'явилася. Але ця історія доводить, що навіть найсмішніші ідеї можуть стати успішними, якщо їх правильно подати.